Привіт! Я вітаю вас знову на своєму каналі Гламурні ляльки, і я все ж таки вирішила зняти це відео сьогодні. Хоча настрій в мене сьогодні не дуже, бо зранку була дуже важка психологічно, емоційна робота з клієнтом. І я, мені здається, навчилася вже відокремлюватися, так, від проблем і емоцій клієнтів після сесії, для того, щоб не тягти це у своє життя. Але інколи не завжди це виходить, скажімо так, тому що емпатія розвинена дуже добре, і інколи все ж таки я потрапляю в ці стани, коли сумно. Сумно і тривожно інколи навіть за клієнтів, з якими я працюю. І після сесії доводиться відновлюватися. І насправді в мене було в плані зняти цей ролик, але настрій не дуже. І <laughs> зараз тільки що подзвонили в двері і принесли мені нову посилку з лялькою. Тож питання, знімати цей ролик чи ні, вирішилося. І я вирішила все ж таки навіть в такому настрої зняти цей ролик, і, можливо, мені буде краще, бо ляльок якраз я і використовую в своєму житті для того, щоб відновлювати свій настрій, доводити собі, що мені можна займатися чим я хочу, бути щасливою, навіть якщо <clears throat> десь людям дуже важко. От. І зняти цей ролик і побачити, все ж таки, побачимо з вами, що з цього вийде. Мені прийшла посилочка з Литви. Я замовила цю ляльку у Литві, але за допомогою eBay. І насправді цю ляльку нещодавно я побачила у своєї знайомої дівчинки з Instagram, колекціонера. І вона мені дуже сподобалася. <laughs> Я вирішила теж собі таку знайти. Але вони теж достатньо рідкісні вже. Але мені пощастило, я знайшла на eBay її однієї дівчини з Литви і замовила її собі. Ну і зараз ми з вами побачимо все ж таки цю дівчинку, що це була за ідея, що це була за дівчинка. Це був випуск 21-го року. Там було декілька Poppy Parker базових, і вони продавалися окремо від своїх аутфітів. От. Але частково цей аутфіт, він дуже теж прикольний, красивий. Я знайшла його, але купила тільки частковий, тому що повний не знайшла на цей момент. І, можливо, в подальшому я планую його все ж таки викупити повністю. Але ну, про все по порядку. Зараз я вам покажу ляльку, і потім ми з вами поговоримо ще про її аутфіт.
Так, розкриваємо посилку. Вона прийшла, до речі, покажу вам в такому вигляді, в своїй шипері в своєму. Але вона вже не нова. Хоча сама лялька НРФБ. От. Повинна бути НРФБ, але ми зараз з вами подивимося, наскільки вона нова і не відкривалася. Але цих ляльок вже небагато є у продажі, тому знайти їх не дуже легко, якщо хочеш. І так я розумію, що ця дівчинка теж вона доволі рідкісна, бо там була ще чорнява, темношкіра дівчинка, і вона, більше я їх бачила, навіть на Vinted у нас я бачила їх десь 3 штуки, можна було взяти. І за ціною вдвічі дешевше, ніж я придбала цю. Так, о, дивіться, такий прикольний пакет eBay, я навіть ще таки не бачила. І тут така красива, яскрава, блискуча коробка. Так, коробочка. До речі, прикольний дизайн. Видно, що вони простенькі, тому що це базові ляльки. Але все ж таки, о, отак. Але все ж таки дизайн у них дуже красивий, я вважаю. Дивіться, ну дуже класний такий. Блищить, а я така, як сорока, дуже люблю, коли щось блищить, особливо золотим. От. Зараз відкриваємо. Давайте я до вас тичком. Ви ж любите бачити першими, що мені тут прийшло. Ой. Так. Бачимо. <laughs> Ой, яка бідна дівчинка. В неї навіть спала сіточка з волосся. Так. Нічого. Так, хочу, щоб ви подивилися, яка вона красива. Такий колір, наче персиковий колір якийсь в неї тіла і волосся, і помади. Відтінки такі дуже красиві, так? От вона мені сподобалася, що вона така незвичайний, прям такий приємний колір у неї. До речі, я хотіла сказати, що не схоже, що вона НРФБ. Можливо, її засунули знов в цю коробку, бо волосся не закріплене. Так. Але наколінники є, не знаю, можливо, вони їх наклеїли знову. Можливо, так скотчем вже можна приклеїти. Ну, вона не НРФБ.
Я так думаю. І взагалі ця тенденція про те, що <laughs> продавці не договорюють всю правду про ляльок, яких продають, це трішки дратує. Бо ми звикли, ну я звикла до чесності і все ж таки краще попередити покупця про те, в якому стані лялька. Це було б чесніше, але якщо вона в гарному стані, то мене це цілком влаштовує. Зараз ми з вами її дістанемо і подивимося, насправді, що вона з себе представляє. Так, о, тут отак незвичайно якось позаду відкривається. Хоча дивіться, тут нитка ціла, але волосся в неї вже відкріплене. Не знаю, чи могло воно вилізти, чи, можливо, її витягли, коли купили. Витягли, можливо, спеціально, щоб потім запакувати. Ну, не знаю, якщо чесно, точно не, я, можливо, не такий класний спеціаліст. В мене є тут спеціалісти краще, ніж я, знайомі. От, і я їм дуже вдячна. Але зараз ми її дістанемо і побачимо, що все ж таки, можливо, її прикріпили знову до коробочки. І тут в неї в наборі, до речі, йдуть такі ніжки плоскі, що теж дуже мені подобається. От. Ну, що скажете, НРФБ вона чи ні? Наколінники є, але це не завжди, можливо, показник. Не знаю, можливо, вони можуть їх підроблювати. От. Дивіться, якого красивого кольору в неї волосся. Ні, класна дівчинка. Я віддала за неї 350 євро. Плюс доставка. Класно. Гарнюня така мила, ніжна дівчина. Дивіться, волоссячко таке. Можливо, таке зроблене, що можливо, треба якусь зачіску їй зробити, але я не буду цього робити, бо я не дуже вмію. Але дівчинка мені дуже подобається, так. Зараз ми знайдемо її підставку. А підставки у неї немає, так? Хоча чому в базових раніше не було підставок? Немає підставки. Але я нещодавно купила багато підставок одного колекціонера <laughs> оптом. Так.
Так, купила багато підставок і тепер в мене є підставочки. Хоча до цього недостатньо було, завжди не вистачало підставок. От, зараз ми поставимо її. Ой. І також я хочу вам показати, що я купила частково цей аутфіт. До речі, я вам не сказала, що саме ця лялька називається American in Paris. До речі, не показала ще, який в неї манікюр красивий. Теж персик такий. І на ніжках. Красиво. От. А зараз я вам покажу аутфіт. Я вдягла його іншій дівчинці. Я вдягла його на цю лялечку. От. А зараз ми з вами можемо перевдягти для того, щоб побачити, як вона повинна бути по задумці Integrity Toys в цьому аутфіті. Тут, значить, така накидка в тигровому колі, в тигровому принті. Дуже красива, до речі, тканина така тоненька і така, знаєте, якісна. Не знаю, як це сказати, але навіть блищить цим золотом, дуже красиво. І я чомусь не випадково <laughs> сьогодні ж в такому ж светрі вийшла на роботу. От. В такому ж принті. Отакий гольф, теж з блискавками, з люрексом, джинси і чоботи, але вони чоботи не від цього набору. Це з набору нового Poppy Parker Angel Eyes, мені здається, так називається. От. Це єдині чоботи, які в мене були. А, до речі, я ще нещодавно з цього набору, теж, як сказати, Poppy Parker Lab замовила в такій коробочці. Теж були, теж неповний набор. Там була біжутерія, браслети, кольє, сережки, які я надягла на цю красуню. Такі в червоних кольорах мені потрібно було, дивіться. Тут, значить, сережки, кольє і оцей браслет їй дістався. І також тут я замовила, бо тут було дві пари взуття. Були такі класні туфлі на плоску ніжку і сапожки такі, чоботи теж такі золоті. Я вам теж покажу їх. От. Але у цієї ляльки тільки каблучна ніжка була, і тому я вдягла її ці на високих підборах. Розстібнемо, знімемо сапожки і знімемо гольф для того, щоб вдягти на власницю, власне, цього аутфіту. Так. Давай, привіт. Що, давайте знімемо ці нашльопки на коліна. На коліна. Так, ти не падай. Зараз. До речі, я не завжди їх раніше теж знімала, бо ляльки, мені здається, краще стоять на підставках, коли у них є наколінники. Це робить жорсткішими суглоби, і вони стоять більш надійно, на мій погляд. Зараз тягнемо джинси. До речі, отримала я багато заявок на відео про Барбі. Все збираюся зняти його, я його обов'язково зніму. <laughs> Це навіть надихнуло мене замовити ще декількох ляльок. Хоча давно я вже Барбі не замовляла. Я замовила Hollywood Hair. Угу. От. І замовила Feeling Fun Барбі. А також, до речі, Hollywood Hair замовила скіпер, бо в мене скіпер ніколи не було. І тут мені щось захотілося скіпер собі замовити до колекції. Побачите, яка вона. Так, ну ці крючочки, гачочки не дуже легко застібати. От прям не дуже. Якщо вам, до речі, цікаво по аутфіт, по цінам в Європі на ці аутфіти, ну і на ляльок я вам розповідаю тут, якщо вам цікаво, то цей аутфіт, оці три речі, джинси, оцей лонгслів, не знаю, як правильно називається, та накидку, три речі я купила за 90 євро. Я тут прикріплю цю картинку, щоб ви бачили, що реально там в цьому аутфіті є. Але я ще не вирішила, до речі, про Барбі, як я буду їх зберігати. Чи буду я розпаковувати, чи ні. Бо я ж не коробочник. Я люблю відкривати ляльок і їх зберігати саме у такому вигляді, розпакованому. Але враховуючи те, що зараз Барбі я не дуже займаюся їми, то не знаю, можливо, поки що не варто їх розпаковувати, а чекати моменту, коли буде таке бажання. Правильно? Ну, а вже ж їй цей лук личить ідеально.
Візьмемо ці чобітки поки що. Так, застібаємо. До речі, хочу вас попросити, ви ділитеся моїми відео. Можливо, якщо вам вони сподобалися, то, будь ласка, поділіться моїми відео і аккаунтом в соціальних мережах, можливо, якщо є у вас таке бажання. От. Я буду дуже вдячна за це, щоб наша спільнота ставала ще більшою. А також підписуйтеся на мій Telegram-канал. Там ми будемо ділитися думками, ідеями різними про ляльок. До речі, один хлопчик поділився класним лайфхаком. Він, по-перше, подякував мені за мій лайфхак. У мене є відео, там, де я розпаковую Ванесу Перін, і там є лайфхак, як зробити так, щоб кільця не падали з пальчиків ляльок. От, і він поділився своїм лайфхаком, як зробити так, щоб звузилася дірочка вушка. Можливо, хтось з вас знає, але я не знала, що треба нагріти голівку ляльки, і тоді дірочка звузиться. Феном трішки подути, треба спробувати, і тоді дірочка зменшиться. Так, отак виглядає попік наш з вами. Отак в неї красиві такі чоботи. Гарні, так? Класні. І, до речі, ще є золоті в мене, я вам покажу, які на плоску ніжку теж можна її вдягти, якщо перевдягти ніжку. І такий класний кейп. Так. Тут застібка така, ланцюжок. Але в мене тут відвалився гудзик в кінці, тут є він, і мені треба його пришити. Я його пришью. Тут і цікава історія, що тримається воно на магнітику. Застібається отак на магнітик, який тут приклеєний. Він в мене був відірваний, я його приклеювала самостійно. Так. Клас. Зараз сумочка в нас є у стилі Гуччі. Сумочка теж з набору цього, з якого чобітки. І така сумка у стилі Гуччі. Ну, це може не сумка, клатч, але він теж сюди гарно підходить.
От. Так. Отака у нас дівчина вийшла красива. Але мені не вистачає якогось, знаєте, і убору на головку, на голівку, і, можливо, тут якось кольє на цей лонгслів. Але виглядає вона досить красиво. Так, отака в нас дівчинка з вами. American in Paris. Які в неї гарні очі. До речі, вона дивиться прямо, так? А це рідкість, як я дізналася у досвідчених колекціонерів, що коли Поппі дивиться вперед, прямо, це дуже рідкісне явище для них. В основному вони дивляться якось у бік. От. Ще хочу вам показати ці чоботи золоті, які можна вдягати. А куди я їх діла? Так, давайте вам покажу туфлі, які були в цьому наборі, про які я вам казала. А, і, до речі, вдягнемо їй сережки. Зараз оті, які я вкрала у своїй <laughs> Undercover Angel. Але мені здається, ці теж дуже гарно підійдуть. Оп. Клас, дивіться, яка шикарна красуня. Які в неї шикарні. Ой, які в неї сережки шикарні тепер є. Класно, так? І не знаю, ну мені здається, золоті чоботи, можливо, вже занадто були б сюди. Але ми зараз побачимо їх, подивимося на них, і що ви скажете мені? Чи підходять їй ці чоботи, чи ні? Тут в мене лежать <laughs> ніжки різні, всілякі аксесуари великі, які не влазять в маленьку коробочку. І тут оці сапожки, дивіться, класні. Теж мені здається, що я перевдягну ніжки, і вони будуть дуже красиво виглядати на ніжках цієї Поппі. Можливо, спробувати, як ви вважаєте?
Давайте спробуємо з вами, як це буде виглядати. Просто дивлюся, що вже півгодини я розмовляю, і я не впевнена, що ви витримаєте півгодини, а ще й перевдягання, тому що дивлюся, що середній перегляд відео десь 7 хвилин. І не знаю, ви вимикаєте відео чому, по якій причині? Можете мені написати, чому ви вимикаєте <laughs> відео на 7-й хвилині. Щоб я розуміла, можливо, треба щось змінювати. І, до речі, мої діти мені кажуть: мама, в тебе дуже, дуже довгі ролики, люди так не додивляються. А я кажу, ну як не додивляються? Я постійно, коли я дивлюся, я додивляюся до кінця ролики про ляльок. І думаю, а як можна розпакувати ляльку за 7 хвилин? Ну так це дуже швидко буде. І не цікаво, бо для ляльок, на мою думку, важливо саме те, що це відбувається розпаковка, там, огляд аксесуарів всіх окремо, приміряння різного одягу. А якщо я буду робити це 7 хвилин, то ви уявляєте, що це буде за розпаковка. От. Тому я не знаю навіть. Підкажіть мені, як правильно, можливо, дійсно треба швидше щось робити. Хоча тут, якщо вам довго, то ви ж можете завжди прискорити відео. Я думаю, що ви знаєте, кожен з вас вже про це знає. От. Але я люблю довгі відео. Дівчата деякі мені теж писали, що ми любимо довгі відео. Можна їх вмикати, щось під них робити, там, дивитися інколи на екран, от, що там відбувається. Але такі, знаєте, як на фоні. Я така ж сама, я люблю. От я, наприклад, готую їжу, і паралельно в мене ввімкнено завжди якесь цікаве для мене відео. От, я в основному слухаю, інколи дивлюся. Ми вдягли плоску ніжку. Так, зараз спробуємо вдягти, чи вийде вдягти ці чоботи, але в мене є підозра, що, можливо, вони не застібнуться на джинси. Дивіться. Так, напевно, що вони були сплановані на голу ніжку і не сплановані на джинси. Так. Дивіться, тут не вистачає десь, ну, десь 4 міліметри. Тоді ці чоботи будуть <laughs> під інший образ. Так, це була не дуже гарна ідея, тому зараз ми швиденько це знімаємо.
Вже відклеюється каблук. Уявляєте? У мене завжди так. Оп, вже трішки отут відійшов. Треба приклеїти. Ну, вони вже від старості, напевно, що розсихається клей і вони розпадаються. У мене у однієї, у Young Sophisticated теж відклеїлися. Обидва відпали просто каблуки. Я купила аутфіт. Він дуже старенький такий. Там сумочка була взагалі така без ручок. Я її ремонтувала. І в неї просто в один момент я вдягла ці туфлі <laughs> на ляльку, і в один момент я там щось з нею робила, і просто обидва каблуки відвалюються від старості, уявляєте? Так, що тут відбувається? Так важко вдягти. Так, щоб не зламати ці ніжки. Оп, все. Я дуже рада, що вона в мене є. Вона реально схожа на якийсь персик для мене. Якась персикова дівчина. Дуже, відтінки такі приємні, мені дуже подобається. Відтінок скінтону та відтінок помади, очей і волосся просто чарівний. Я, до речі, поки не подивилась, не побачила у своєї знайомої в її відео і фото з цією лялькою. Я навіть не знала про їх існування. Там 4 я бачила Поппі. Одна з ліловим волоссям взагалі. Це теж така екзотична історія для мене. Потім така темношкіра і блондинка. І ця риженька. О, риженька красива дуже. Так, ці чоботи підходять ідеально під джинси. Хоча вони в аутфіті сплановані під шорти, але вони такі класні, що дуже добре, що широкі, сюди поміщаються джинси. Попереджаю вас, що в цьому місяці я <laughs> купила багато ляльок ще класних. І тому на вас чекають дуже красиві, багато красивих, гарних розпаковок зі мною. Тому, будь ласка, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Діліться, будь ласка, моїми відео і моїм каналом з вашими знайомими, яким це може бути цікаво. От. Для того, щоб вони теж приймали участь і бачили, якими красивими можуть бути колекції.
Яким задоволенням може бути колекціонування ляльок. Ви бачите, до речі, з яким настроєм я починала це відео, <laughs> який настрій у мене зараз. Це такий кайф. І, Obsession, її номер 200, 204 з 1300. Клас. Ну, тримай сумку. Отака в мене красива дівчина класна, з'явилася нова. Я дуже рада. Дякую тобі, Оксаночка, за те, що ти поділилася своєю новиночкою. І я завдяки цьому поповнила ще <laughs> однією гарною лялькою свою колекцію. Завершуємо це відео. Чекайте скоро, дуже скоро на огляд Барбі, а також на розпаковку класних ексклюзивних ляльок. Ляльки прям граалі моєї колекції. Тому підписуйтеся на канал і чекайте нові відео. Па-па! Гарного дня!